Добрий день! Я вже за вами, чесно кажучи, і засумував. І заради такого бонусу невеличкого зроблю я для вас сьогодні страву для мозку. Справа в тому, що головний інгредієнт сьогоднішньої їжі – це волоський або грецький горіх.
Я вже колись розповідав у знаку якості про чудові властивості волоських горіхів, але, як кажуть, повторення мать учення. Отже, ядра горіха дуже багаті вітаміном С, і за кількістю цього вітаміну ці горіхи у 8 разів перевищують чорну смородину і в 50 разів плоди цитрусових. Ядра дуже корисно вживати в їжу діабетикам і людям, страждаючим атеросклерозом.
Тут безліч різних вітамінів, поживних речовин, і ми їх обов'язково всі збережемо, але перед початком трішечки підсмажимо ці горішки. До речі, страву цю мені показали в одному з українських монастирів монахи. Це повністю пісна страва, ікра горіхова. І я її хочу трішечки вдосконалити, тому що зроблю так, як показували монахи, і другу частину додаю моркву. Мені здається, що це буде непогано. У мене є ось така чудова каструля. Тут дуже багато ступенів захисту. Додаємо трішечки-трішечки води. Закриваємо чудо кришкою. Коли закипить, ми це почуємо. На мінімум ставимо вогонь, утворюється вакуумний такий ковпак, і для такої кількості незначної моркви достатньо 5 хвилин, і продукт буде вже готовий. Доки смажаться горішки, готується морква, беремо хліб, ось батон, занурюємо в воду буквально на мить і пропускаємо через м'ясорубку. Я зупинився лише заради того, щоб сказати, що далі ми через м'ясорубку пропускаємо часник. Часника треба, немало, на 300-400 грамів горіхів десь одну голівку. Вже підсмажуються горішки, дуже їх засмажувати не треба. Цього, в принципі, і достатньо. І теж пропускаємо через м'ясорубку.
Ось подивіться, закипіла вода, ми на мінімум ставимо температуру для того, щоб кришка зафіксувалася на каструлі. І тут воно спокійно, як у печі, справжній сільській печі, морквочка готується, хвилин 5. Вона м'якенька, смачненька, всі вітаміни збережені, і в воді вона не варилася. Якщо вам здається ікра сухою, можна додавати олію, буде м'якше. І зразочок з морквочкою. Фактично ікра готова. Маємо два різновиди. Один темніший варіант. Наповнюємо тарталетки, а інший світліший. І хто скаже, з чого воно зроблено? Ви знаєте, я сам задоволений результатом. Я певний, що якщо у вас є якісь проблеми із здоров'ям, то ця страва, ікра горіхова, підвищить ваш імунітет, зміцнить капіляри і судини і взагалі покращить настрій. Тож, будь ласка, підписуйтеся на канал «Смачна країна». Я вас чекаю за декілька днів і обов'язково приготую щось смачненьке і корисне. Будьте здорові!